Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Перший раунд має назву «Руки-ноги». Зараз, якщо ви глянете на чоловічу команду, то вони вже стоять з такими великими лапами, на яких написані літери. На стопах їхніх теж є величезні лапи, по 4 літери у кожного. За допомогою цих літер, хлопці, ви будете давати відповіді на ті запитання, які буду ставити вам я. Слово починається з капітана. Я запрошую вас на центр танцпола.
Проходьте, будь ласка, панове.
Дуже дякуємо.
Проходьте. Будь ласка. Будь ласка.
Зараз буде вам ор.
А, квиточок є? Да, бачу квиточок, проходьте. Так, слово починається з мене, як правильно сказала Леся. І, в принципі, ми готові почати цей ор.
Так. На цей конкурс у вас 90 секунд. Час пішов. Найвідоміший пес України.
Патрон.
Патрон.
У мене П. У мене нема П.
У мене П.
У мене Р, О, Р, О, патрон.
Я.
Патрон, не, не.
Та швидше давайте.
Ва.
Два.
У мене Т, Т, десь є Т.
Т, Т, Р, О, Н. У тебе Н.
У мене О.
Да, чи за.
Щас. А, ось Т.
Патрон.
Прибери О.
Забрати?
Ай, не підказуємо. Так, є.
Є, патрон. Давай.
Залізнична платформа, з нього пасажири сідають на потяг.
Перон. Перон, перон, нічого не міняємо, нічого не міняємо. Перон, одну букву.
Та в смысле? П, Т, Е, О, Т.
Дві букви. Р, О, Н.
Є. Морський піхотинець скорочено.
Морпіг.
Котик, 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 котик,
Морпіг. А котик. О, нічого собі.
Котик, котик.
котик. У мене Т,
Морпіг,
У мене О, у мене О.
Т, Т. Я вообще не встаю.
морпіг, котик, морпіг. Морпіг, пацани, морпіг.
Коки, коки, к, Катоші, к,
У мене И є.
Ор,
Катоші.
Та котик, котик.
ор, ор, мор, мор, мор.
И.
М, у кого М, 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 М.
У мене Т. Ну, ти, куда?
Мор.
Що це?
У мене О. А чи є ще одне О?
А чи є ще одна М?
Орот.
М є.
Орот. Орот.
Де М? У кого М? Пацани, М, М, дивіться, М.
Єсть, нема, єсть.
Нема, нема.
Орот.
М, М. Давай, катай сюди, переді мною. М.
М не видали.
Нафіга?
Стоять.
Нафіга я не розумів, що ви сказали?
Мори. Мор.
Ну що там?
Морот.
Морпіг?
Мор.
Морот.
Стоп, ребят.
Та котик надо.
Котик, да чи ні?
Морпіг.
Що?
Далі.
А в тебе...
Та ні котик, морпіг. Ладно, давай далі.
Його слухають у машині.
Котик морпіг.
Шансон.
Радіо.
Катоші.
Музика.
Радіо?
Радіо.
Радіо, радіо, радіо.
Р, А, Р, Р, А.
Музика. А.
Я останнє, я останнє.
Ди, ди, ди. Ра, ди.
Ра.
Я О.
Ди.
Радо.
Яка?
О, І, І, І,
Радо.
Радо.
пацани, І у кого? І, І.
Радо.
Нема, нема.
Мене.
Тут.
Давай.
Є. Головна балерина в театрі.
Прима, прима, прима.
Балерина в театрі. Прима, прима, прима.
А все, ой, так погано було.
А непогано було, а непогано.
Нормально.
Це було жахливо.
Я ж казав, що буде ор. Ор і був.
Ходімо за наші місця. Нума. Нума.
Ну
А.
Нума.
що ж, ну що ж.
Поки ви не почали, ми виграємо, виходить.
Ви такі класні. Так старалися.
О!
Боже!
Лесь, Лесь, у тебе дівчата взагалі абетку знають, бо щось дуже розгублено виглядають.
З Новим роком, хлопці!
А, дякую, виходьте.
Ми вас щас та-та-та-та-та!
З новим щастям, дівчата! Ви готові?
Так.
Ні.
Поїхали. Герб України.
Тризуб.
Тризуб.
Я роблю ри.
Б. Зуб.
Я роблю ри. Ри, і. Дайте мені букву Т.
Тризуб все.
Першу ти, поставте ти.
У мене Т.
Ри. Я зробила Ри, ти, три, зуб зробіть, зуб, зуб, буква У, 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 Б, в кого У?
З. З. Б. У кого? Вот Б. У мене немає У. Б у мене.
У.
У мене.
У мене нема У.
О!
Є, тризуб. Найвідоміша різдвяна пісня написана українцем.
Ще. Щедрик, щедрик.
Щедрик, Щедрик.
Щедрик. К. У мене К.
Щедрик.
Я роблю ри, я знову роблю ри.
Ще. Ще, ще, ще. Ще, ще.
У мене К.
Д. Д.
Дайте ки.
У мене К.
Щердик поки. Щеридк. Щеридк.
Ще.
Ри.
Дайте ди.
І.
Кого ди?
Ось Д, Д, ось Д.
Дайте
Та не
І.
шуму.
туди, ще. Ди. Ри.
Щедрик є.
Ага.
Місто, де розташована могила Тараса Шевченка.
Канів, Канів, К, Канів.
Канів, канів, робимо ни, ни.
У мене А, у мене К і А.
І. Роблю Н, дайте К.
У мене К.
К.
А, ви.
Буква А.
І.
К.
А, дай А.
Канів.
Нема.
Є. Якщо дядько в Києві, то вона на городі.
Є?
Вона на городі де? Що вона поле бараболю?
Дядько в Києві, вона бузина?
Дядько в Києві, вона... Бур'ян, в бур'яні, бур'ян, де?
Бузина? Бузина?
Бузина, бузина, бузина.
Бузина. Бузина. А, у мене А.
Б, Б, З.
Я роблю І,
А. Бу, З, У мене.
бузи, на.
Бузина. Ну да, є, зараховано. Стадо коней, стадо коней.
Табун, табун, табун.
Табун, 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 робимо табун, я роблю Е.
А я думаю, що вони мені нагадують?
У, ні, навпаки, букву У після П.
Таубн, таубн, таубун, таубун. Є, табун, табун. Гаразд, гаразд.
Ми правильно робили.
Да.
Лікаря для Валерії, лікаря.
Дівчатки, ми зробили це! Отак! І ми такі пішли, знаєш.
На останньому слові, блін, як табун.
Команда, команда,
Команда.
Вообще, ми молодці.
табун, табун.
Після цього конкурсу я зрозумів, що товстоліс як Барбі. Красива, популярна і коліна у тебе не згибаються. Реально, отак от, отак от.
Чоловіки та дівчата, давайте розберемось.
Так, пане суддя, так.
Власне, Quatoshi, як ви можете складати такі пісні файні, коли ви не вмієте складати слова?
Це фарт чисто, так получалось.
Мені здається, що це обман для глядачів, що Quatoshi не пише пісень. То пише Чіко.
То Скайлер пише нам.
Да, то я пишу.
І чат-бот якийсь.
Я до кінця не розумію стосунків Скайлер та Quatoshi, поясніть.
Він її продюсер.
Ага, о, а.
Окей, чоловіки, хотілося б цитувати ліву і праву руку Богдана, щоб пояснити, що то було. То був ор.
Як я й обіцяв.
Три складених слова, чоловіки.
А в нас 5.
Да. 5.
5 чи 6 слів.
У вас два, дівчата.
Дівчата, Наталка Денисенко, по-перше, вам подяка від вашої вчительки з української літератури.
Я тут.
Ви знаєте все про Щедриків, про Шевченка, про Бузину.
Так. Я старалась, щоб все-таки ж, да, заради перемоги.
Заради перемоги.
Старалися не лише ви, а всі дівчата.
Перемога за нами.
І саме тому перемога за дівчатами 5-3.
Окей, пацани, то інколи так буває, що коли ти хочеш чогось досягти, спочатку у тебе не виходить, але потім робиш такий ривок, і все виходить. Ай, добре. Отже, після кожного раунду є можливість у команди, яка виграє, отримати бонусне запитання і разом із ним 1000 гривень, якщо дадуть правильну відповідь. І, власне, зараз, на жаль, це команда. Ладно, так дивиться.
Що значить, на жаль?
Зараз, на превелику радість всієї України, команда Лесі Нікітюк жіноча отримує бонусне запитання.
Ого!
Скільки відсотків чоловіків хоч раз засинали під час розмов із коханою перед сном?
Це, типу, особливо після тієї фрази «ну ти ж мене кохаєш, так?»
Дівчата, ми засинаємо.
Ладно, давайте, пацани, подумаємо. Хто взагалі з вас розмовляв з дівчатами перед сном?
Ти купиш мені ото таке, ото на шиї у вигляді змії?
Там у Альонки таке було.
Зая, можна я тобі нову демку свою покажу?
Скільки відсотків? Більше половини?
Да, я думаю, так.
Ну, мені здається, що да.
<clears throat> 60.
Якщо це просто розмова, а не серйозно.
Ну, давайте реально, в тебе було таке?
Да, в мене було.
В
В тебе було таке?
Я сама
мене було, да.
В тебе було таке?
засинала іноді.
Ні.
Ну, я часто засинав.
Ну, я теж. Я просто ще, коли починається розмова, вона там щось говорить, а я вже сплю.
Я вже до ліжка йду і сплю.
А я вже на ранок прокинаюся, вона до сих пір говорить щось, а я такий, да-да-да-да-да-да.
50 на 50 виходить, давайте 60%.
Скільки? Ні, 50 це мало. Давай 60%, а може бути 80?
60%.
Давай 60.
Давай 73.
60 буде 50, і давай
Лесю,
Давай поприкалуємося.
69. Давай 69% буде 50.
Давай 69. Давай.
Що вони? Вони не відповідають, що вони.
А у нас не просто відповідь, у нас натяк.
Ми таке слухаємо.
у вас натяк, добре. Значить, ви зараз даєте відповідь, і у вас є похибка 10% плюс, 10% мінус.
69% наша відповідь.
Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані. Нагадаю, Леся назвала 69%.
Так.
Таке може бути?
Конечно.
Може.
Що, дівчата? Ну.
Дівчата, 3000 гривень на вашому рахунку, чоловіки поки що 0.
Що таке 3000 гривень? Ну, це нормальні гроші, але ми їх наздоженемо.